Друзі, всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин «Віковий Схід». Перед вами брелок Амулет Кролик для спритності та стойкості, любові та гармонії з рибою для багатства. Означає швидкість, спритність і стійкість, а його відмінною рисою є здатність побігати від будь-якого ворога. З огляду на нього тісний космічний зв'язок з богинею місяця, яка править усіма романтичними справами на землі. Брелок Амулет Кролик для спритності і стійкості, любові та гармонії з рибою для багатства також приносить гармонію та любов і романтику. Кролик на червоному кольорі з рибою асоціюється з силою, високим положенням, особистим зростом і вважається потужним відбивачем негативних енергій. Чудовий активатор удачі для тих, хто хоче процвітати та мати гарну підтримку у важкі часи. Більш детальнішим описом ви зможете ознайомитись, зайти по силоці нижче на наш інтернет-магазин. Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід». Ставте лайки, діліться відео. Це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій і в вашому житті буде все супер. Дякуємо, па-па!